Привіт всім! Радий вас вітати на своєму каналі, присвяченому столярній справі. Тема сьогоднішнього відео недаремно зачеплена. Це купірувальні фрези. І чому не варто купляти ось такі набори з такими фрезами. Як тільки ці фрези були куплені вже давно, десь 2 роки назад, як тільки я почав займатися своїм хобі столярною справою і по своїй ще такій необізнаності, не знаючи, який інструмент купити, що вибрати, комплектуючі різноманітні, завжди фінансова складова вирішував зекономити. От спокусився на такий набір купірувальних фрез. Ну, думаю, за таку ціну купити 5 готових фрез різної довжини. Хвостовик тут 8. Ну, під мій фрезер Фіолент я хотів взяти. Ну, спокусився. Ну, одразу взявши набір, я вибрав там саму меншу фрезу. От нею попробував буквально перейти там один свій виріб. Ну, зразу мене щось занепокоїло. Ну, не будемо говорити вже про напайки, які тут є, яка їх низька якість і гострота цих ножів. Ну, попрацювавши цією маленькою фрезою, ну, вже мене щось насторожило. А коли я вибрав, мені треба було невеличкий, невеличкий зйом, але такою великою купірувальною фрезою, заставивши свій фрезер, я його включив. Ну, тут <laughs> звук фрезера повністю помінявся. Не зрозумів, так фреза добре мала такий бій, ходила при оборотах. Ну, думав, я, можливо, погано закріпив цангу, закріпив фрезу в цанзі. Ну, відкрутив ще раз наново, зменшив обороти, думаю, велика фреза, великий діаметр. Діаметр, верніше, невеликий, але довжина велика. Ну, якось худо бідно попрацював нею, цією фрезою. Плюс, що ріжучі якості в неї взагалі ніякі.
Попрацювавши десь так 20 хвилин з перервами, ну, я зняв матеріал такий чорновий. І тут мене, думаю, вирішив попробувати, в чому саме справа. Як тільки я от прикладаю рівну поверхню свого кутника до ножів, крім всього іншого, що один ніж знімає більше має навантаження, було видно по ньому, як ріжуча кромка зрізана більше, стерта, як інші ножі. Виявляється, що відносно хвостовика ці ножі мають тут неозброєним оком видно, що різний відстань від леза до хвостовика. Тобто одне лезо працює інтенсивніше і більше знімає. Плюс, <laughs> коли я приставив свої поверхні от до самої фрези відносно хвостовика, видно, що в певних точках різний зазор між от лінійкою і хвостовиком. Тобто сама фреза вже скривлена, вона має дисбаланс. І от так нею попрацювавши, я от зразу, <laughs> поставивши іншу фрезу, замітив, що підшипники в моєму фіоленту почали гудіти. І не доводячи вже до такого гіршого випадку, я зняв свій фрезер, зняв підшипники і довелося замінити на нові. От все завдячуючи таким фрезам, які мають страшний дисбаланс, ще плюс скривлені хвостовики. На тій великій фрезі, якою взагалі не працював, я взагалі побоявся після цього ставити її в будь-який фрезер. Представивши от лінійку, я побачив, що ріжуча кромка взагалі має дугу вверх і низ цієї кромки, вони мають от, не відповідають одній осі, тобто тут є велика дуга. І знову так само дисбаланс відносно хвостовика, яку видно просто неозброєним оком. Якщо так навіть візуально покрутити, можна побачити, що тут є дисбаланс. Но по своїй <laughs> необізнаності тоді, захопившись ціною, захопившись товаром, от я тільки починав хобі, все скупляв до своєї невеличкої майстерні. Ну, попав. Ось так попав. Тепер виставляється відео, щоб інші люди не мали таких самих проблем, як і я. Щоб після цього навіть не загробити свій інструмент, який ви купили за свої кровні гроші.
Не думайте, що за дешеву ціну можна купити якісний набір, ну, там, фрез. У мене є набір фрез, який я купив тільки початку своїм фрезером Фіолентом. Ну, вірою і правдою вони мені служать. І то я не всі використовую фрези з цього набору. Але тепер дійшов одного висновку. Якщо мені потрібна якась фреза, якщо потрібна купірувальна фреза, я купляю її окремо одну фрезу, яка мені потрібна. От в даному випадку, якщо мені потрібна купірувальна фреза, там 30 мм, я беру її запасом 35-40 і вже тепер намагаюся брати фрези під свій новий фрезер Mactec з цангою 12, для того, щоб витримували хвостовики невантажні, які на нього дають його з вісімкою, ще й з сирим матеріалом китайським, це явно неможливо зробити. Тому не попадайтесь на такі покупки, краще докладіть грошей, ну вже свого досвіду чесно знаю, що краще докласти грошей і купити одну нормальну річ, навіть не набір, а під свої потреби, в даний момент під проект купив якусь річ, її використовує. Є потреба в іншій фрезі, купляє іншу фрезу знову дорожчу, яка, ну, мені потрібна. А з цих варіантів, ну, саме ця менша маленька фреза, не знаю, їх навіть, щоб знімати підшипники, переточувати на якісь просто хвостовикові фрези, навіть не хочу і побоюся їх використовувати, тому тільки в металолом. Добре, до нових зустрічей. Кому було корисне відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.